Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важливе питання ви мене просили розглянути. Це питання, яке стосується того, що Зеленський тепер дає добро на перемовини. Раніше Зеленський абсолютно був проти перемовин, підписував відповідні укази та закони, які забороняють перемовини. А зараз його риторика дуже помінялася в протилежну сторону. Я думаю, що це на нього так впливає розмова з Трампом і з республіканцями США, тому що демократи впливали на пана президента і на весь кабінет міністрів по одному, а республіканці впливають трошечки по-іншому. Тому я би хотів подивитися, чи дійсно зараз Володимир Зеленський готовий до зустрічі з Путіним, наскільки це налаштований. Це офіційна інформація. четвертого лютого, хто не в курсі, можете пошукати, подивитися. четвертого лютого Володимир Зеленський дав інтерв'ю Такеру Вілсону, в якому сказав, що він готовий до зустрічі і до перемовин. Так, це абсолютно правдива інформація, можете її перевірити. Було в нього таке інтерв'ю, я нічого від себе не видумую. Тому я би хотів подивитися, що з цього взагалі в принципі може вийти і до чого взагалі це все може призвести. Чи дійсно буде якась офіційна або неофіційна зустріч Зеленського з Путіним? Якщо так, то про що будуть говорити і який буде результат? І чи це все дійсно є таким передвісником завершення всього цього воєнного безумства і всіх цих страждань, в першу чергу українців? Добре, давайте подивимося. Я взагалі бажаю, щоб настав мир якомога швидше. Ми кожного дня молимося за мир, я кожного дня проводжу медитації, енергопрактики спеціальні обрядові, в яких я звертаюсь до вищих сил і читаю певні заговори за мир. Так що робота відбувається і енергетична, і, я надіюсь, і дипломатична зараз відбувається. І взагалі недавно Трамп також заявив, що він задоволений прогресом стосовно перемовного процесу, який відбувається. Це теж хороший знак, тому що Трамп словами на вітер не кидається. Значить, щось таке та і відбувається. Значить, США таки включають, ну не всі США, конкретно республіканці включають і натискають свої важелі керування та впливу і на Р Ф, і на Україну. Добре, давайте подивимося, чи взагалі найближчим часом потенційні перемовини Зеленський-Путін реальні, і якщо так, то до чого вони призведуть. Добре, <coughs> давайте подивимося на циганській колоді. Перша карта зразу падає, карта встречі, карта зустрічі. Я думаю, судячи по цій карті, що все-таки зустріч між ними неминуча, що все-таки зустріч між ними буде.
Як би один вони один на одного не гнали, не казали, що кожен з них нелегітимний, що кожен з них такий-сякий, але все-таки є вищі сили. Ну, я зараз не про янголів, це окрема історія. Я говорю про вищі сили в лиці США та республіканців, які мають вплив і на того, і на іншого, набагато більший. Карта дому, карта сім'ї, карта родини падає. Карта хуліганів, провокації якісь, я бачу, можуть бути. Ну, це сварки, срачі, непорозуміння між собою, конфліктні ситуації, карта кімнати, карта закритого простору. Ну, дивіться, на циганській колоді що випало? Карта зустрічі, тобто я думаю, що такі перемовини між ними будуть. Дім, кімната – це якісь закриті простора, казенні доми, якісь інстанції, установи. Карта хуліганів – це те, що кожен все одно стоїть на своєму. І все одно від своїх принципів не дуже хоче поступатися, хіба США дійсно дуже сильно заставить республіканська партія та Дональд Трамп. Лицар мечів, пряма позиція, карта агресії, така агресивне налаштування що в Путіна, що в Зеленського. Двійка пентаклів, карта фінансових домовленостей, карта фінансових операцій. Двійка пентаклів – це фінансовий обіг, щось на щось. Щось продається, щось купується, щось віддається, щось забирається. Тобто це якась дуже важлива фінансова операція, двійка пентаклів, пряма позиція. Це хороший знак. Якби це була перевернута позиція, це би означало якусь нехорошу фінансову операцію, невдалу. А в прямому значенні двійка пентаклів – це якраз вдала фінансова операція. Ну, вже я записував відео стосовно ресурсів України, які Трамп хоче собі е, забрати, то от, можливо, це навіть пов'язано з цим частково. Фінансові домовленості, фінансові операції, щось на щось. Комусь щось, хтось щось забирає, віддає і так далі. Ще одна карта. Колесо фортуни, десятий аркан. Великі, грандіозні переміни. Взагалі не тільки в Україні чи в Р Ф, це взагалі світового масштабу переміни, але в контексті української війни. В прямій позиції, знову ж таки, в прямій позиції колесо фортуни – це хороша карта, це переміни в кращу сторону. І перевернута королева пентаклів, знову ж таки перевернута. Втрата жіночої сили, втрата, втрата жіночих позицій. Ну, це не, не дуже хороша карта, вона говорить про подавляння жіночої енергетики, про укорінення патріархату і домінації його над матріархатом. Насправді це мене не дуже радує, але це не є сильно чорна карта. Це ж не якісь там цвинтарі, гроби і так далі падають, чи мечі. Так що я скажу, в принципі, непоганий розклад вийшов. Я скажу так, що все до того йде. Війна реально, я так думаю, закінчується. Хтось може бути надзвичайно великим песимістом і казати ні, Ну, знаєте, я скажу чисто зі своїх спостережень. На початку війни у всіх був масовий оптимізм. Дійсно, всі думали, що два-три тижні це все закінчиться, що це все якийсь бред, що вони, ну, домовляться там десь чи в Стамбулі, чи де вони там мали домовлятися. Бу-, була така хвиля дуже великого масового оптимізму, де всі думали, що два-три дня, два-три тижні максимум, ну два-три місяці і все. Хоча я з самого початку заявив, що це на декілька років. Я ще весною двадцять другого року сказав, що це до двадцять четвертого точно це все дійство. А зараз я бачу хвиля масового песимізму. Всі такі кажуть, ні, та будемо воювати довго, нудно до останнього українця і так далі і тому подібне. Нічого подібного. Ви не боги, ми не Господь Бог. І знаєте, оця от фраза до останнього українця, це така от шаблонна стандартна фраза російської пропаганди, яку спеціально повторюють і нав'язують для того, щоб людям зіпсувати настрій і для того, щоб люди впали духом. Менше слухайте всяку єрунду. Знаєте, як кажуть, вибачте, що російською, чоловік предполагає, Господь розполагає. У Бога свої плани на всіх нас і на Україну в тому числі. Таке вже було в українській історії неоднократно, що українців намагались і винищити, і знищити, і там всяку єресь, і всяка єрунда була. Але українці – це така нація, яка живе вже сотнями років, тисячоліттями, і нічого їх не хвилює, крім ворогів, які на них нападають. Так що, я думаю, все в нас буде добре. Все буде добре, все буде класно, все буде Україна. Ставте лайки, не забувайте цьому відео. Дуже хочеться вірити, що це все нарешті, знаєте, підводиться під таку от червону лінію, таку от жирну, а поруч ставиться велика чорна крапка. Чорна крапка, можливо, знак оклику, який символізує собою фінал всієї цієї історії під назвою Українсько-російська війна. Дуже хочеться вірити. Бережіть себе, всього хорошого.